Здоровенькі були, шановне панство! Сьогодні ми вам розкажемо. Ми вчора викопали картошечку, і потім сьогодні посіяли житом. Зверху заборонували, щоб все було окей, все буде просто класно. Це щоб горобці не видьобували і ворони. Тут така гарна земля, така гарна картошка виросла. Гарно і чудово. Тут, на цьому городі, ми минулого року садили жито, потім його серпом зрубували і потім цього року садили картошечку. Так само, як і на отій стороні. А слідущого року там посадимо картошечку. Учасники цієї дії є Саморобка і його компанія. Саморобник і його компанія. А тепер, любі друзі, підписуйтесь на канал Саморобник і його компанія. Всім дякую за увагу. Ставте лайки і підписи. Ставте лайки або вверх, що вам сподобалося відео, або ж вниз, що вам воно не сподобалось, або ж ставте свій коментар. Всім дякую. Чекайте слідущих відео від Саморобки і його компанії. Далі в програмі будуть ще цікавіші і цікаві і розвеселяючі відео, і з яких ви можете що-небудь да навчитися. А всім дякую за увагу. Всім пока!